Як співали The Cure, Thursday I don't care about you, it's Friday, I'm in love. Привіт, це Yakonomika Подкаст, з вами я, Ярослава Яковенко, і цієї п'ятниці розберемося з теорією чорного лебедя Насіма Талеба та випадками, коли логіка пасує перед фактами, а найважливіші події – це не ті, що повторюються, а ті, що стаються лише раз. Історія одного птаха. Сліпота до несподіваного. Ви, напевно, чули про цю метафору, але давайте подивимося на неї очима економіста. Що таке чорний лебідь? Уявіть собі, протягом тисяч років у всій Європі люди щиро вірили і були абсолютно впевнені, що всі лебеді білі. Непорушний факт, основа логіки, таке собі ідеальне підтвердження того, як працює світ. Адже ніхто не бачив іншого. Так формулювалися картини світу, прогнози, очікування. Аж ось у сімнадцятому столітті голландські дослідники прибули до Австралії та натрапили, так, на чорних лебедів. Одна єдина знахідка, один єдиний факт може зруйнувати тисячолітню модель світу. Якщо коротко, то це і є сутність теорії Талеба. Чорний лебідь – це подія, яка має три ключові характеристики. По-перше, вона аномальна. Виходить за межі наших звичайних очікувань, оскільки ніщо в минулому не давало змоги припустити її існування. По-друге, має надзвичайний вплив, її наслідки колосальні – економічні, соціальні, політичні, адже змінюється ціла парадигма. По-третє, вона раціоналізується заднім числом. Після того, як подія сталася, всі – аналітики, експерти, історики – говорять: ну, це було очевидно. Ми ж знали, що фінансова бульбашка має луснути. М-м, неправда. Лише ілюзія передбачуваності. Лабіринт прогнозування. Чи замислювалися ви колись, чому ми так любимо прогнози? Насправді наш мозок прагне порядку і контролю. Нам психологічно легше, коли ми думаємо, що знаємо, що станеться завтра, навіть якщо це не так.
В цьому криється ключовий інтелектуальний обман. Ми схильні зосереджуватися на тому, що легко виміряти, легко передбачити. Класична помилка підтвердження. Ми шукаємо докази, які підтверджують нашу поточну модель світу. Талеб стверджує, що більшість прогнозів якраз просто самообман, особливо у сферах, де править балом висока невизначеність, наприклад, фінанси, політика, технології. Автор дотепно перевертає повсякденність політики та економіки абсолютно шкереберть. Найскладніше програти у тій грі, де сам встановлюєш правила, говорить він. Цим парадоксом годі й сперечатися. Якщо ми будуємо моделі, які виключають можливість чогось непередбачуваного, то ми самі стаємо причиною своєї крихкості. Згадайте великі історичні прориви. Винахід інтернету, врешті-решт, інакше як би ви почули мене зараз. Світові війни, крах великих імперій. Чекаємо на крах невеликої російської теж. Хто міг насправді спрогнозувати такі події? Ніхто. Нострадамус частково можливо, але певні події раз і назавжди змінили світ. Наші економічні моделі схожі на спробу передбачити поведінку людини, виходячи з того, що вона, наприклад, робила вчора. Але що, якщо хтось одного понеділка вирішує кардинально змінити своє життя, робить каре до плечей, що там ще такого стереотипного може відбутися? В такому випадку модель пасує. Чим більше ми покладаємося на складні, детальні, але хибні прогнози, тим більш крихкими ми стаємо. Іншими словами, намагаємося вписати життя у графік, а життя не поміщається. Шлях до антикрихкості – як стати сильнішим від удару. Отже, що нам робити, якщо ми не можемо передбачити такі важливі події? Що варто робити, скласти руки і чекати, коли наступний чорний лебідь <laughs> прилетить? Зовсім ні. Робота Талеба – це не вирок, це заклик до дії, до нового мислення. Якщо ми не можемо передбачити непередбачуване, тут вийшов невеличкий каламбур, проте думка в тому, що ми можемо стати антикрихкими. Антикрихкість – це ключове поняття, повна протилежність крихкості. Крихке, наприклад, улюблена мамина скляна ваза, розсипається на мільйони уламків від удару. Стійке, наприклад, камінь, витримує удар, але не змінюється. Антикрихке, імунна система чи економічні міфи стають сильнішими від удару, від хаосу, від помилок. Тобто антикрихке любить невизначеність, але використовує її на свою користь. Як це ретранслювати на наші фінанси і наше життя?
Ми вже згадували з вами про подушку безпеки. Тут, до речі, варто мати на увазі альтернативні плани, запасні варіанти, ту фінансову інертність, яку може витримати місяць хаосу. Надлишок ресурсів, який здається неефективним у спокійний час, стає вашим найціннішим активом під час кризи. Особливо, коли чорний лебідь прилітає. Особливо тоді. Талеб розкриває ще й стратегію штанги. Пропонує простий, але потужний підхід до інвестицій. Отож, давайте детальніше. Згідно цієї стратегії, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків ваших ресурсів мають бути інвестовані у максимально безпечні, нудні, низькоризикові інструменти. Це гарантує, що ви не втратите все, якщо негативний чорний лебідь таки прилетить. А ось п'ять-десять відсотків варто інвестувати в високоризикові, але такі, що з потенційним необмеженим прибутком активи. Це ваша можливість зловити вже позитивного чорного лебідя несподіваний величезний успіх. Проривна технологія, раптовий винахід. Це як купити лотерейний квиток. Якщо він і не виграє, то відчутної шкоди вашому бюджету не нанесе. Ну і нарешті ще один висновок можна озвучити так. Любіть помилки, але маленькі. Антикрихкість – це не про уникнення помилок. Це про те, щоб вони були частими, інформативними і маленькими. Намагайтеся приймати багато невеликих рішень, які дають швидкий зворотній зв'язок. Якщо ви помилитеся, що часто буває, ви втрачаєте трішки, але отримуєте досвід, а досвід робить вас сильнішими і краще підготовленими до більшого удару. Теорія чорного лебедя вчить нас інтелектуальній скромності. Ми не такі розумні, як нам здається, і наші прогнози – це радше терапія для душі, ніж дорожня карта, але вона також вчить нас гнучкості. Найкраща інвестиція, як ми вже говорили, це інвестиція в розуміння себе та в свою здатність адаптуватися. Це вміння бачити несподіване не як катастрофу, а як можливість. Тому що непередбачуване трапляється, і це нормально, це правила гри. Ми не можемо уникнути чорних лебедів, але ми можемо побудувати такий корабель, який не просто вистоїть шторм, а візьме з собою запасних вітрил, щоб за потреби стати швидшим за будь-який вітер. Можливо, якщо українці візьмуть собі цю книгу на озброєння, нам усім стане трішечки легше.
Отож, яку подію в вашому житті ви могли назвати чорним лебедем? Те, що здавалося абсолютно неможливим, але все перевернуло. Поділіться цим у коментарях. Дякую, що були зі мною. Це «Yakonomika Подкаст» і я, Ярослава Яковенко. В наступному випуску ми поговоримо про фрікономіку. А на сьогодні все. Пам'ятайте, що найкращі інвестиції – це інвестиції в гнучкість. Будуйте власну економіку, і нехай вона буде антикрихкою. Почуємось!